Привіт всім і вітаю вас на каналі Легка англійська. Мене звати Віталій, я займаюся викладанням англійської вже понад дев'ять років, а також живу та працюю в англомовній країні. На сьогоднішньому занятті розмовляємо про час. Як запитати, котра зараз година, а також надати відповідь на це запитання різними способами. Як запитати, в якій годині ти робиш одну або іншу дію, і також як надати відповідь на це запитання. Це, а також багато іншому в даному занятті. Будь ласка, залишайте ваші вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. При бажанні ви також можете підтримати канал на Buy Me a Coffee або натиснувши на кнопку долара в сердечку. Спасибі всім і починаємо заняття. І розпочнемо ми з запитання, яка зараз година? Так ось, воно звучатиме ось так. What time is it? What time is it? Дослівно це що час є це. Але дослівно ми перекладати це не будемо. Так ось, what time is it – це котра година. Також можна додати слово now. What time is it now? Now – це зараз, тобто яка година саме в даний момент. What time is it now? А можна й не давати, все рівно в більшості випадків мається на увазі, котра година зараз. Так ось, скажіть, котра зараз година? What time is it? Або What time is it now? І щоб надати відповідь на запитання What time is it, вам потрібна коротка простенька фраза it's. It's – це скорочення від it is, тобто це є. Українською ми не кажемо це є десята, це є одинадцята і так далі. Ми в основному скажемо зараз десята, зараз одинадцята або просто одинадцята, дванадцята і так далі. А в англійській вони кажуть it's ten, наприклад, це десята, it's eleven і так далі. Друзі, якщо ви зараз в пошуках хорошої онлайн-школи та класного викладача англійської мови з досвідом, з хорошою вимовою та цікавим підходом до викладання, рекомендую вам школу SmartOwlCrew. Це школа мого друга, на яку я сам працював деякий час, і можу вам сказати, що це прекрасна школа з хорошими викладачами. А також, якщо ви скажете, що ви від каналу Легка англійська та від Віталія, на вас чекає приємна знижка. Тепер в англійській є два основні способи, як сказати, котра зараз година. Простий та трішки складніший. Простий – це так, як і в українській, ви скажете перша тридцять, друга двадцять п'ять, третя сорок і так далі. Тобто просто дві цифри. В англійській так само, вам просто потрібно знати цифри. Якщо зараз перша п'ятнадцять, ви скажете one fifteen або two thirty, тобто друга тридцять, або четверта сорок п'ять, four forty-five. І так далі. Тобто достатньо просто знати цифри, щоб сказати, котра зараз година. Але тут є маленький нюанс. Вони не використовують двадцятичотирьохгодинну систему, як це робимо ми. Наприклад, друга година дня – це чотирнадцята. Тобто ми можемо сказати зараз чотирнадцята нуль нуль. Вони все рівно скажуть, що це друга, але додадуть пі ем. У них є пі ем і є ей ем. пі ем – це час від опівдня до опівночі, а ей ем – від опівночі до опівдня, починаючи з дванадцятої. Тобто дванадцята опівдня – це вже пі ем, дванадцята опівночі – це вже ей ем. Тепер я наведу кілька прикладів і потім ви зможете попрактикуватися самостійно. Так ось, скажімо, зараз перша тридцять після опівдня, тобто зараз день, перша тридцять. Я скажу one thirty пі ем.
one thirty p m. Якщо я хочу сказати, що зараз перша тридцять ночі, я скажу it's one thirty A M. Якщо я хочу сказати, що зараз восьма ранку, я скажу it's eight A M. It's eight A M. А вже восьма вечора – це it's eight P M. It's eight P M. Тепер завдання для вас. Як ви скажете, зараз дев'ята тридцять ранку? It's nine thirty A M. Скажіть, зараз десята вечора. It's ten P M. It's ten P M. Ще одне. Сьома ранку. seven A M. Та, скажімо, сьома сорок п'ять вечора. seven forty-five P M. seven forty-five P M. Але коли вас просто запитують, котра зараз година, не потрібно уточнювати A M або P M. Це якби вас запитали зранку, котра зараз година, і ви відповідаєте, зараз дев'ята година ранку. Люди і так прекрасно розуміють, в якій частині дня вони знаходяться. Ну, в дев'яноста дев'яти відсотках випадків, я думаю, люди розуміють, в якому часі вони знаходяться, і уточнення зараз дев'ята година ранку, коли всі прекрасно знають, що це ранок, не потрібне. Можна просто сказати дев'ята година, тобто it's nine або it's nine o'clock. А тепер другий спосіб, як сказати, котра зараз година. Він є трішки важчим, але також і гарнішим. Так ось, наприклад, в українській ми скажемо зараз о пів на шосту, п'ятнадцять по п'ятій, без п'ятнадцяти шоста і так далі. Так само ми можемо сказати і в англійській. Так ось спочатку почнемо з рівних годин, наприклад, шоста, сьома і так далі. Щоб сказати сьома година, а не просто зараз сьома, ми скажемо it's seven o'clock. O'clock – це старе скорочення від on the clock, тобто на годиннику. Clock – це годинник. Але в нас є скорочення o'clock. Так ось, seven o'clock – сьома година. Восьма година ми скажемо eight o'clock. Дев'ята – nine o'clock. Самостійно скажіть десята година. ten o'clock. Скажіть дванадцята година. twelve o'clock. Якщо ж вам потрібно сказати час вже з хвилинами після якоїсь рівної години, нам приходять на допомогу три слова: past, half та to. Так ось, розпочнемо ми з past. Past – це після. Ну, взагалі, слово past має кілька значень, але сьогодні нам потрібно тільки після, опісля. Так от, past використовується для хвилин від однієї і до тридцяти, але не включно. тридцять – це вже буде інше, це вже буде половина. Так ось, якщо зараз десять по п'ятій, ми скажемо it's ten past five. Тобто такий самий порядок слів, як і в українській мові. десять після past і п'ята five. десять хвилин після п'ятої або по п'ятій. Скажемо ще один приклад. двадцять п'ять хвилин після сьомої. twenty-five past seven.
It's twenty-five past seven. Зараз двадцять п'ять по сьомій. Тепер ви самостійно спробуйте сказати: зараз п'ятнадцять хвилин після восьмої. It's fifteen past eight. It's fifteen past eight. А зараз поговоримо про половину. І тут справи йдуть трішки по-іншому, ніж в українській мові. Українською, наприклад, ми скажемо зараз о пів на восьму, або о пів на дев'яту і так далі. Тобто ми вказуємо час, тобто годину, до якої зараз іде час. До восьмої, до дев'ятої і так далі. А в англійській навпаки, ми скажемо зараз половина після якоїсь години. Тобто ми вказуємо попередню рівну годину, яка вже пройшла, а не до якої ми рухаємось. Тобто українською ми скажемо о пів на восьму. Тобто зараз сьома тридцять, о пів на восьму. А англійською ми скажемо half past seven. Half past seven, тобто половина опісля сьомої. Half past seven. За таким же принципом о пів на дев'яту це буде half past eight, тобто попередня година. Half past eight. Самостійно скажіть, зараз о пів на шосту. It's half past five. It's half past five. І нарешті, коли хвилинна стрілка перейшла половину, далі в нас іде to, тобто до. Час до тієї то години. Наприклад, twenty-five to eight. Тобто зараз без двадцяти п'яти хвилин восьма. It's fifteen to seven. Без п'ятнадцяти хвилин сьома. It's ten to nine. Тобто без п'я-, десь, перепрошую, без десяти хвилин дев'ята. Тепер ви спробуйте сказати, зараз без двадцяти хвилин перша. It's twenty to one. It's twenty to one. Спробуйте сказати без п'яти хвилин дванадцята. It's five to twelve. It's five to twelve. А тепер вивчимо запитання, в якій годині ти робиш якусь дію. Отже, воно звучатиме ось так. What time do you... І далі йде назва дії, яку ви хочете запитати. What time – це в якій годині, do you? Ти робиш щось. What time do you? І скажемо фразу прокидаєшся. Отже, прокидатися англійською буде звучати як wake up. Wake up. Отже, все це речення разом буде What time do you wake up? What time do you wake up? В якій годині ти прокидаєшся? І тепер, щоб надати відповідь на це запитання, нам потрібно слово at. At в даному випадку означає в, в такій-то годині. Тобто, якщо ви кажете, яка година зараз, цього не потрібно. Зараз сьома, зараз восьма, ми не кажемо зараз в сьомій, в восьмій і так далі. Ні. А от коли ви кажете, в якій годині щось стається, або станеться, або сталося, ви кажете at. Отже, I wake up, я прокидаюся, I wake up at seven o'clock. Я прокидаюся в сьомій годині.
I wake up at seven o'clock. Або не потрібно казати все речення, можна сказати просто at seven o'clock, в сьомій годині. Тепер вивчимо фразу їсти сніданок. Вона може звучати двома способами. Перший – це eat breakfast, це дослівно їсти сніданок, або have breakfast, мати сніданок. І тепер спробуйте запитати, в якій годині ти маєш сніданок? What time do you have breakfast? What time do you have breakfast? І надайте відповідь в сьомій тридцять. Ви можете сказати двома способами, як простішим, так і складнішим. Отже, простіший at seven thirty, в сьомій тридцять, at seven thirty, або складніший at half past seven. At half past seven. Наступна фраза – це йти на роботу. Go to work. Go to work. Так ось, спробуйте запитати, в якій годині ти йдеш на роботу? What time do you go to work? What time do you go to work? І надайте відповідь. Я йду на роботу в восьмій годині. Отже, I go to work at eight o'clock. I go to work at eight o'clock. Наступна фраза – це йти спати. Так ось вона звучатиме go to sleep. Go to sleep. Або вони інколи кажуть go to bed. Go to bed. Але, на жаль, зараз go to bed не означає, що ви йдете спати, ви можете сидіти в Інстаграмі, в Тіктоку або дивитись телевізор. Тобто зараз краще сказати go to sleep, якщо ви маєте на увазі, що ви йдете спати. І задайте запитання, в якій годині ти йдеш спати. What time do you go to sleep? What time do you go to sleep? І надайте відповідь. Я йду спати у восьмій сорок п'ять. Спробуйте сказати двома способами. I go to sleep at eight forty-five. Або довший спосіб I go to sleep at fifteen to nine. fifteen to nine, тобто без п'ятнадцяти хвилин дев'ята. Це все на сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобалося та було корисним дане відео. Якщо так, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, пишіть будь-які коментарі на будь-які теми. І також, будь ласка, підписуйтесь на канал. Підписники є дуже важливою складовою росту каналу. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!